Торт у мене був учора, а сьогодні вже немає. Каже, мама купить завтра. А чому це так буває? Вчора ще лежав сніжок, на санчатах я катався, а сьогодні у дворі по коліна вже води. Тато каже, не хвилюйся, завтра сніг передають. Лише я не розумію, вчора, завтра і сьогодні, що це значить, поясніть.
Малята, а ви знаєте, що таке вчора, сьогодні і завтра? День, який йде зараз, називається сьогодні. Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні. Пригадайте, що ви сьогодні робили? Я сьогодні прокинулась вранці, поснідала і прийшла в гості до Сашка. Вчора ми з Сашком ходили до зимового парку годувати птахів. Вчора це день, який пройшов, промайнув, закінчився. А що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Завтра ще немає, ми його чекаємо. Що ви будете робити завтра? Подивіться, малята, яка гарна квітка виросла у Сашка. Ось така вона сьогодні. А такою вона була вчора. Такою стане завтра. Вчора ми насипали повну годівничку насіння, а сьогодні його залишилось мало. А завтра годівничка буде порожня. А ви здогадалися чому?
Ой, торт я їстиму лише завтра, а не сьогодні.
Не хвилюйся, Сашко, завтра наступить дуже швидко. Потрібно лише поспати одну ніч. А поки що давай пограємось іграшками, порахуємо та порівняємо їх. Якого кольору смужечки? Якого кольору верхня смужечка? А нижня? На верхню смужку покладемо пірамідку, на нижню – м'ячик. Викладати потрібно зліва направо. Скільки пірамідок? А скільки м'ячиків? Додамо ще одну пірамідку. Скільки пірамідок? Одна, дві. Всього дві пірамідки. Чого більше? М'ячиків чи пірамідок? Скільки пірамідок? А скільки м'ячиків? Чого менше? Пірамідок чи м'ячиків?
Пірамідок дві, їх більше, а м'ячик один. М'ячиків менше, ніж пірамідок. Поставимо ще один м'ячик. Порахуємо. Один, два. Всього два м'ячика. Скільки стало м'ячиків? А чи порівну пірамідок та м'ячиків? Порахуємо ще раз. Одна, дві. Всього дві пірамідки. Один, два. Всього два м'ячика. Скільки залишилось пірамідок? Чого більше? Чого менше?
Я все зрозумів. Вчора це те, що відбувалося вчора. Воно пройшло, промайнуло. Сьогодні це те, що відбувається зараз, а завтра ще не настало. Ми з нетерпінням на нього чекаємо.